Ставить осінь на землю свою золоту жирандоль і, ковтаючи сльози, одягши на плечі сукману, перемотує літо на чорні котушки тополь, шиє голим полям нескінченну сорочку з туману. Тихо строчать дощі, і навіщо мені ця печаль? Що я хочу спитати у цієї сумної кравчині? Я прощаюся з літом, і воно мені каже «прощай», і хитає над шляхом порожні гнізда грачині. Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим. А листя просить: виший нас зеленим. Ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи. Сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи. А що їм чорним? Чорним все одно. Осінній день, осінній день, осінній, осиній день, осиній день, осиній. Осанна осені, о сум, осанна. Невже це осінь? Осінь, о, та сама. Останні айстри горілиць зайшлися болем. Ген, килим, витканий з птиць, летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій. І плаче кошик серед трав, нема мелодій.